Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко. І в цьому відео я розкажу, куди відправляти паспорт на вклейку канадської візи, якщо ви подаєтесь із Канади або із Сполучених Штатів. Чомусь саме в цих двох країнах виникає найбільше труднощів, коли шукають адресу візових центрів. У мене, до речі, вже є відео на каналі, де я показую, як податися на вклейку канадської візи в паспорт, якщо ви залетіли по електронній або так званій foilless візі. І я там заповнювала анкету, показувала, які документи завантажувати, але не показала, куди <laughs> потім відправляти паспорт, коли ви отримали запит паспорту. Так от, в Канаді не можна подати паспорт особисто. В Канаді немає візових центрів, як в інших країнах, так? Там паспорт потрібно відправляти поштою на одну з двох адрес, які я вам, мабуть, напишу. Обидві адреси в столиці Канади Оттаві. І залежить, на яку відправляти, від того, чи ви відправляєте поштою чи кур'єром. Якщо плануєте відправляти поштою, то рекомендується використовувати сервіси Express Post або Priority Post від канадської пошти Canada Post, для того, щоб можна було відслідковувати конверти. Також є невелика відмінність, що вкладати в конверт, тому що тут потрібно вкласти ще й конверт на зворотню доставку. Причому конверт, в якому ви відправляєте паспорти і в якому вам доставлять, трошки різні. Отже, потрібно буде придбати два конверти, і якщо ви живете в провінціях Онтаріо або Квебек, потрібно придбати регіональні конверти, якщо в інших провінціях, то національні, відповідно, конверти. Розмір конвертів для того, щоб відправити туди паспорт, має бути триста вісімнадцять на двісті сорок один міліметр, а вкласти для зворотньої доставки треба конверт стандартного розміру двісті шістдесят на сто п'ятдесят дев'ять міліметрів. Радять одразу виписати трекінг-номери конвертів для того, щоб ви могли відслідковувати доставку на сайті Canada Post. І на конверті, призначеному для зворотньої доставки стандартного розміру, потрібно заповнити поле отримувача, тобто вписати свою адресу в поле, кому доставити, правильно? Тепер щодо Сполучених Штатів. Ви можете як податися на візу, пройти біометрію і вклеїти канадську візу, будучи в США, так і, скажімо, пройти біометрію в Україні або в Європі, потім залетіти в Штати і там вклеїти візу. І третій варіант: ви могли залетіти в Канаду по foilless візі, але не податися там на вклейку паспорту, переїхати в Америку і вже хочете вклеїти візу, будучи в Штатах. Так ось, в Штатах є два візових центри, де вклеють візи. Біометрію, щоб пройти, є багато спеціальних місць, і з цим немає проблем, а от вклейка візи лише в Нью-Йорку та Лос-Анджелесі.
Відповідно, відправляєте поштою або кур'єром паспорт туди, де вам ближче. Тут, в принципі, все дуже схоже на візові центри Європи, той самий пакет документів, який вам потрібно відправити, тобто або запит паспорту, або фойлес віза, форма згоди візових центрів і, відповідно, ваш паспорт. У мене на каналі є дуже детальне відео про те, як правильно відправити паспорт на вклейку візи. І, в принципі, в Штатах процедура плюс-мінус схожа. Єдине, що візові центри у Штатах називаються T T Services, а не Visa Application Center. Це якби та сама організація, просто в Штатах вона працює від імені T T Services. Я вам лишу сайт T T Services, де є адреси візових центрів Сполучених Штатів. Я думаю, що у більшості виникає питання, куди відправляти паспорти, тому що Сполучених Штатів немає у списку країн на загальному сайті V F S Global. Так як в Штатах просто цим займається трошки інша організація, але вся процедура та сама. До речі, тут немає можливості записатися на особисту подачу паспорта, тобто вам в будь-якому разі потрібно відправляти поштою або кур'єром. Є також можливість замовлення зворотньої доставки, або ви можете замовити двосторонню доставку, щоб і туди, і назад вам доставила їхня, їхній кур'єр. Але зазвичай дешевше виходить туди відправити національною поштою. Обов'язково, звичайно, також беріть трекінг-код, тому що вони не повідомляють про отримання паспорту. Ну, а назад вже замовити зворотню доставку від візового центру. Сподіваюсь, це відео вам прояснило ситуацію, якщо ви подаєтесь на вклейку візи з Канади або з Сполучених Штатів. Нагадую, що я також пропоную супровід у подачі на програму C U A E T, а також на програму Uniting for Ukraine для Сполучених Штатів. Тож звертайтесь і обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал про виїзд у Канаду та США, де ви знайдете дуже багато корисної інформації, куди я частіше публікую, ніж сюди на YouTube. Тому підписуйтесь, там вже ціла спільнота однодумців, які виїжджають у ці країни та допомагають один одному. З вами була я, Лілія Бойко, і до зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!